Вітання всім глядачам, мене звати Олег Васильєв. У Києві під час катання на атракціоні, що називається «Зіплайн», загинула людина. Цей трагічний інцидент привернув до себе велику увагу, адже раніше правоохоронні органи намагалися зупинити функціонування канатної дороги через Дніпро. Прокуратура вважала, що об'єкт може бути небезпечним для відвідувачів. І от зараз після трагічного випадку почалося нове розслідування, а столична громадськість висуває претензії чиновникам. У соцмережах циркулює різна інформація щодо причин трагедії, також звертається увага, що власник зіплайну через Дніпро має інші подібні атракціони. У цьому сюжеті я розповім про те, яким чином взагалі вперше в Києві з'явився зіплайн або тролей, як він ще називається, як з'явився атракціон, що потрапив у трагічну історію зараз, чи були надані відповідні дозволи і чому прокуратура програла всі суди, коли намагалася зупинити функціонування цього атракціону. Переправа по канату через Дніпро вперше в Києві з'явилася у дві тисячі дванадцятому році. Тоді ЗМІ писали, що розвагу організувала компанія «Скайпарк». Траса протяжністю шістсот метрів сполучала оглядовий майданчик біля Арки Дружби народів і Труханів острів. Атракціон відкрили першого серпня, вартість послуги тоді становила близько двохсот гривень. У дві тисячі сімнадцятому році компанія заявила про рейдерське захоплення атракціону, а вже у дві тисячі вісімнадцятому році столична влада заявила про демонтаж канатної переправи через незаконне розміщення. Причинами закриття атракціону також називають скарги клієнтів, переважна більшість пасажирів тролея застрявали на середині дороги під час спуску.
Ой-ой-ой, ой, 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 я боюсь. Отлично. Так и знала, что так будет.
Також є інформація, що саме у дві тисячі вісімнадцятому році стався інцидент, коли людина впала з канатної переправи. Новий тролей, або як його ще називають зіплайн, відкрили у дві тисячі двадцять першому році. Тоді Київська міська державна адміністрація оголосила інвестиційний конкурс, на який подали свої пропозиції шість компаній. Перемогло товариство з обмеженою відповідальністю «Активна країна». Коли інвестиційний проект просувався далі і переможець почав експлуатацію атракціону, Київська міська прокуратура у дві тисячі двадцять першому році звернулася до Господарського суду Києва з позовом, в якому просили визнати незаконним та скасувати результати інвестиційного конкурсу. Правоохоронці заявили, що переможець цього конкурсу не має досвіду з реалізації подібних проєктів та досвіду експлуатації атракціонів подібного типу, враховуючи їх потенційну небезпеку для життя та здоров'я. Проте у судах кількох інстанцій не побачили доказів, що атракціон несе небезпеку для користувачів.
двадцять першого липня близько чотирнадцятої години зі станції біля Арки Дружби народів по канатах на лівий берег поїхали двоє людей. Це були жителі Вінниці двадцятирічний Роман та двадцятитрирічний Володимир Борисюки. Молодшому брату так і не вдалося доїхати до кінця траси, він впав з висоти у Дніпро. За попередніми даними, стався обрив канату. Одразу почалися пошуки людини у воді. Рятувальна операція тривала двадцять першого та двадцять другого липня. Згодом водолази виявили тіло хлопця за тридцять метрів від берега. Правоохоронці відкрили провадження та розслідують обставини трагедії, а також перевіряють законність функціонування атракціону. Зі свого боку, Київська міська державна адміністрація заявила, що оприлюднена позиція прокуратури не відповідає дійсності. У столичній мерії кажуть, що прокуратура у дві тисячі двадцять першому році не намагалася скасувати роботу самого атракціону, лише оскаржувала результати інвестиційного конкурсу. А проєктну документацію мав розробити переможець конкурсу і на її основі отримати відповідні дозвільні документи в профільних державних органах та відомствах, як це встановлено чинним законодавством. І саме в частині дотримання цих вимог і правил має ретельно розібратися слідство, говориться у заяві ка ем де а. Директор компанії «Активна країна» Денис Курта також записав звернення після трагедії, де сказав наступне.
І наразі я, як директор компанії «Активна країна» і моя компанія, ми робимо все для того, щоб співпрацювати з слідством і розібратися в причинах цієї трагедії.
Тим часом люди, які раніше користувалися цим атракціоном, кажуть, що перед спуском кожний клієнт підписував так звану згоду. В ній говориться, що людина сама несе відповідальність за свою безпеку і життя. Очевидці також кажуть, що під час спусків люди часто не доїжджали до кінцевої точки. Ну і, до речі, в мережі є відео невдалих поїздок від самих екстремалів, які каталися зіплайном. Вони зависали у кількох метрах від платформи і їх дотягували до вишки працівники атракціону. Зараз невідомо, чи були дозволи у підприємства на експлуатацію зіплайну, чи перевіряли відповідні служби цей атракціон, яким був технічний стан канатів та іншого обладнання. Все це буде відомо пізніше під час розслідування, ну і, звичайно, що після того, як буде підбито підсумки кримінального провадження. Проте зараз є можливість для проведення позапланових перевірок інших подібних атракціонів, аби запобігти трагічним інцидентам.
Приєднуйтесь до обговорення цієї теми у коментарях, якщо ви, власне кажучи, користувалися подібними атракціонами і зіплайном в Києві над Дніпром, де обірвався канат, також буде цікаво почитати ваші відгуки. Ну і звертаюсь до глядачів з проханням підтримати цей канал. Достатньо буде залишити вподобайку. Також буду вдячний вам за підписку на канал. Якщо хочете відправити донат, всі реквізити є в описі цього відео. Всім глядачам бажаю витримки та мужності. Україна переможе!